Ось такий вигляд мала територія біля міського молодіжного центру ще тиждень тому. Нині бачимо суттєві зміни. День активної роботи і маємо осередок тактичного урбанізму. Тут розмістили місця для сидіння, поставили урну для сортування сміття. Все це прості eco-friendly елементи, які можна за необхідності пересувати чи прибрати. А головне, всі вони вписуються у простір, роблять його комфортним.
Ми тут робили предмети е, тактичного урбанізму, які націлені на те, щоб е, проявити цей простір, спробувати його випробувати на практичність, чи будуть тут люди проводити час, чи достатньо тут тіньового простору, чи буде їм тут зручно, чи будуть люди користуватися смітником для сортування, і, можливо, потім якісь елементи цього простору будуть розмножуватись, доповнюватись, клонуватись, а якісь, можливо, доведеться прибрати, тому що вони виявляться непотрібними, і в цьому і є цей сенс.
Цей екопростір може постійно розвиватись, кажуть волонтери, і в цьому його цінність. А є він результатом воркшопу з тактичного урбанізму, після якого і з'явилась ідея облаштувати таку локацію. Цю ініціативу підтримав ЮНІСЕФ, діляться представники молодіжного центру.
Конкурс міні-ініціатив розпочався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. От, власне, було отримано тридцять три заявки, з яких відібрано навіть менше, ніж половина, але це дозволило багато проєктів реалізувати, і це один з них. Також відбулося відкриття ще літньої тераси у нас на даху в молодіжному центрі і, наприклад, біля політехніки Free Time Hub.
Облаштувала локацію небайдужа молодь. У планах встановити велопарковку та додати столики. Оцінити зручність нового екопростору зможе кожен. Він розташований біля міського молодіжного центру. Якщо експеримент буде вдалим, схожі локації з'являться і в інших районах міста, запевняють ініціатори проєкту. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.